тридцять тисяч столичних сімей перебувають під супроводом соціальних працівників. Державні помічники дають раду в негараздах, з якими родини самостійно впоратися не можуть. Ще п'ять років тому соцпрацівники мали змогу працювати над профілактикою кризових ситуацій у родинах, зараз лише над їх усуненням. Все через різке скорочення штату. Сьогодні один працівник опікується сорока сімома родинами у скруті, а має десятьма. Нині столичні соцслужби отримують додаткове фінансування завдяки трьом міським програмам «Діти столиці», «Соціальне партнерство» та «Турбота». Однак для вирішення проблеми цього замало, адже кількість звернень до соціальних служб останні три роки неухильно зростає, бо дається взнаки ситуація в країні.
В мережі на сьогоднішній день всі разом працюють триста тринадцять осіб, да? А три мільйони, ну, жителів, ну, міста Києва. То треба, ну, розуміти, ми працюємо з тими, хто або звернувся по допомогу, або про яких прийшов запит про те, що є така сім'я і їй ця допомога потрібна.
Соціальні служби сьогодні чисельно дуже скорочені, що вони також сьогодні соціально не захищені. Ми бачимо, що вони позбавлені статусу державного службовця, відповідно, люди йдуть з цієї роботи і шукають себе більш якісну, більш соціально гарантовану роботу. Тому на сьогодні наше завдання посилити і соціальний статус працівників соціальної сфери, підвищити їм заробітну платню.